За наказом імператора Нільфгарду, за вбивство поранених, мародерство, канібалізм. Ви засуджені до смертної кари через повішення.
Не втручайся, візьми нагороду та поїдемо далі.
Допоможіть мені!
Знаю, що ви, відьмаки, зневажаєте імперських солдат. Звірський улов.
Жорсткіше за ваше, це точно. Зло є зло. Менше, більше, середнє – не має значення.
Вішай вже на неї петлю. Швидше давай. Була б моя воля, забив би тебе палицею.
Життя свавільне, визначення розмите. Якщо мені доведеться вибирати між одним злом і іншим, я краще не буду обирати взагалі.
Тільки швидко, Геральт, гаразд?
Що за?
Закрий очі.
Схопити його! Що? Що ти, курва, робиш?
Вбиваю монстрів.